Добрий день, я Бобер Микола, вихованець Рівненського палацу дітей та молоді. Тема моєї роботи – знахідки місць зростання червонокнижного виду коручка чемерникоподібна на території міста Рівного. З усієї великої видової різноманітності представників рослинного світу окремі його групи викликають особливу тривогу. Це повною мірою стосується представників родини зозулинцевих. На території України всі види зозулинцевих є раритетними і внесені до четвертого видання Червоної книги України. Види зозулинцевих виявляються досить вразливими завдяки тому, що всі вони характеризуються складним циклом розвитку. Окремі види почали активно пристосовуватися до життя в містах та інших антропогенно змінених середовищах. Тому варто проводити дослідження із виявлення місць зростання зозулинців не лише в природних біотопах, а й в урбанізованих. Саме цим і визначається актуальність наших досліджень. Ми поставили наступну мету: з'ясувати сучасне поширення та умови зростання коручки чемерникоподібної на території міста Рівне. Для досягнення мети ми поставили наступні завдання: виявити нові та підтвердити існуючі місця зростання виду, описати умови зростання виду, визначити кількість особливих особин в популяціях та їх вікову структуру, описати фактори впливу на стан популяції. Коручка чемерникоподібна багаторічна рослина родини зозулинцеві, занесена до червоного, четвертого видання Червоної книги України. Природоохоронний статус виду не оцінений. Рослина тіньолюбна, надає перевагу помірно зволоженим ґрунтам, багатим на вапно, але не вибаглива до їх родючості. Зростає як на багатих, так і на бідних ґрунтах. Кореневище цієї орхідеї утворює мікоризу, розмножується насінням і вегетативно. Квітне у червні-вересні, запилення відбувається за допомогою мух, мурах, жуків, джмелів та ос. Ареал виду широкий. Найпоширеніша орхідея Центральної Європи, вона заселена і занесена і до Північної Америки, де також прижилася. В Україні цей вид зустрічається у Карпатах, лісовій лісостеповій зоні і Гірському Криму. Рослина доволі стійка до антропогенного навантаження. На скорочення чисельності впливають переважно зміна середовища та е, безпосереднє винищення заради букетів. Для, для вивчення сучасного поширення коручки чемерникоподібної на території міста були здійснені польові дослідження упродовж червня-вересня дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Дослідження проводили у зелених зонах різних частин міста, біля Васильківського водосховища, житлових районах та вздовж проїжджих частин. Під час виявлення місць зростання коручки чемерникоподібної проводилися наступні види робіт. Описували особливості рельєфу та умови зростання виду, супутні, е, описували види супутніх рослин е, за атласами-визначниками та електронними додатками, визначали вікову структуру популяції, е, виду та за морфологічними ознаками, е, підраховували число особин в популяціях, визначали фактори впливу на стан популяцій.
Результати досліджень наступні. На території міста виявлено дев'ять нових та підтверджено чотири відомих місця зростання виду коручка чемерникоподібна. Підтверджені місця були виявлені екологі... вихованцями екологічного центру у дві тисячі одинадцятому році та зафіксовані у атласі довіднику біорізноманіття зозулинців Рівненської області дві тисячі двадцятий рік. Автори Ірина Короченко, Варвара Рискова, Віталій Володимирець. Місця, місця зростання виду знаходилися в різних за умовами середовищах. Ділянки мали різний ступінь освітлення від сильного затінення від деревно-чагарникового ярусу до майже повністю освітленого. Ділянки знаходилися на крутих схилах та пологих підвищеннях. Шість популяцій виду зростали на крутих схилах західної та північно-західної експозиції. Пагорб Слави, парк Єврейка, парк на Грабнику, вулиця Київська, Чорновола та Басівкутська. Ділянки номер три, шість, дев'ять, десять, одинадцять та дванадцять. Чотири популяції зростали на підвищеннях діля... на підвищених ділянках. Номери один, чотири, п'ять і вісім. Популяції зростання виду на газоні впродовж тротуару, на вулицях Шухевича, Карнаухова та Чорновола. Ділянки номер два, сім та тринадцять. У деревно-чагарниковому ярусі зростали такі дерева, як верба вавилонська, береза повисла, липа серцелиста та інші. Зімкнутість корон майже нуль сім нуль дев'ять. Рослинний покрив дуже розріджений. Проекційне покриття травостою тридцять-сорок відсотків і низький, висота десять-п'ятнадцять сантиметрів. На відкритій території проекційне покриття травостою дев'яносто-сто відсотків, висота двадцять сантиметрів до метра. На ділянках зростали пирій повзучий, грястиця збірна, кульбаба лікарська, тонконіг однорічний та інші. Структура популяції, вікова структура популяції була така. Кількість особин популяції становила від трьох до ста тринадцяти. У дві тисячі двадцять п'ятому році на ділянці досліджень у парку на Грабнику виявлено сто тринадцять особин виду. У дві тисячі двадцять четвертому році тридцять вісім особин. Висота рослин тридцять-сто сантиметрів. У віковій структурі досліджених популяцій представлені лише генеративні особини. Виняток становить популяція у парку на Грабнику – сто дві генеративні та одинадцять імматурних особин. В ході досліджень виявлено фактори, які ймовірно можуть впливати на зростання коручки чемерникоподібної: нестача вологи, зменшення або повна відсутність деревно-чагарникового ярусу, збіднення ґрунту на елементи живлення, забруднення ґрунту важкими металами, ущільнення ґрунту, забруднення повітря транспортом, високий ступінь освітленої території, Не косіння окремих газонів, на яких зростав вид, високий травостій супутніх рослин. З результатів досліджень можна зробити наступні висновки. Виявлено дев'ять нових та підтверджено чотири відомих місця зростання виду коручка чемерникоподібна на території міста Рівного. Лише три популяції зростали в умовах, які повністю відповідали екологічним вимогам виду до освітлення. Чотири популяції зростали в умовах значного освітлення. Вид зростав за різним за характером травостою, від розрідженого до щільного, від низького до високого. Кількість особин в популяціях відповідала особливостям зростання виду в Україні. Найбільшою кількістю особин характеризуються популяції, які зростали на, в умовах, наближених до природних. Виняток становить популяція на схилі парку Єврейка. Популяції характеризуються однобічною віковою структурою з перевагою генеративних особин. Популяції зростали у зоні активного антропогенного впливу, що може створювати потенційні ризики для виду. Територія міста є ще недостатньо вивченою і вимагає подальших досліджень. Виявлені популяції потребують моніторингу за їх станом та заходів розробки заходів управління. Розпочатий у дві тисячі двадцять п'ятому році моніторинг за станом популяції виду у парку на Грабнику показав значне чисельне збільшення популяції. Дякую за увагу. В презентації були використані фото, які зроблені були під час польових досліджень. Дякую за увагу. До побачення.